Ей, заказано і зарадано, зарадан, зарадано. Ей, заказано і зарадано. Святий вечір всім козаченькам у військо йти, пану Івану кругів нести. А у його ненька вельми старенька випроважала і научала: ой, сине мій синку, не попереджай уперед війська і не оставайся позаду війська, держись війська все середненько і козаченька все статечного. Молодий не послухав нені своє свої. Уперед війська конем грає, а позади війська мечем махає. Угляне се сам цар на кріслі. Ой, коли б я знав, чий то син гуляв, то я б за нього свою дочку отдав, половину царства йому би видав. Віддав.